Всім привіт! З вами канал GURYEV TIME 2 і це свіжі новини боксу. Джервонта Девіс про можливий бій проти Девіна Хейні, Енді Лі про підготовку Джозефа Паркера до грізного Даніеля Дюбуа, що промоутер Хірн може зірвати бій Усика за абсолютне чемпіонство. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Володар тимчасового титулу WBC та поясу чемпіона світу WBA Regular у напівважкій вазі Давид Бенавідес прибуде до Ер-Ріяду, щоб подивитися бій за звання абсолютного чемпіона світу. У реванші між Артуром Бетербієвим та Дмитром Біволом будуть розіграні всі чотири основні пояси цього дивізіону. За словами його батька та тренера Хосе Бенавідеса старшого, навіть незважаючи на відсутність гарантії бою з переможцем цього поєдинку, Давид все одно вирішив відвідати захід. Ми вже домагалися бою з Канело, але так і не отримали його, розповів Бенавідес старший. Тепер команда Бенавідеса розглядає різні варіанти розвитку кар'єри та готова до будь-яких викликів. Причина в тому, що нам пообіцяли статус обов'язкового претендента одразу ж дві організації WBA та WBC. Значить, все ж таки є хороші шанси, що бій відбудеться, тому ми прилетимо і відвідаємо івент, чим чинимо на них такий невеликий тиск. З нетерпінням чекаємо на поїздку, подивимося, що з цього вийде. Нам багато хто радив робити те саме із Канело. Казали, що нам треба відвідувати його бої, тиснути на нього. З Канело ми на це не пішли, ми не хотіли такої слави, але зараз відчуваю, що це нам треба. Буде круто з'явитися там, і рахунок хайпа трохи підштовхне цей бій. Чемпіон WBA у легкій вазі Джервонта Девіс розповів про можливість проведення бою проти чемпіона у відпустці за версією WBC Девіна Хейні. Я б точно погодився на бій з Девіном, але йому слід довести, що він цього вартий, якщо він добре виглядатиме в наступному бою, або навіть якщо поєдинок не пройде добре, або якщо він буде добре виглядати проти Райана, але не здобуде перемогу, я все одно вважаю, що це буде хороша битва. Навіть історія нашої підготовки з дитинства та того, як ми прийшли у бокс. Це був постійний обмін ударами. Я думаю, що це все одно буде гарна битва між мною та Девіном, сказав Девіс. Нагадаю, Джервонта наступний бій проведе 1 березня. Суперником виступить Ламонт Роуч. Бій Девіна у травні. Суперник поки не оголошений. Ну а спонсор проєкту Favbet.
15 лютого Кішон Девіс підтвердив прогнози, завоювавши титул чемпіона світу за версією WBO у легкій вазі. У поєдинку проти українця Дениса Берінчика Девіс здобув дострокову перемогу вже у четвертому раунді. Тепер, освоївшись у новому статусі, Девіс визнає, що йому подобається бути чемпіоном, і відверто заявляє, що бій з Берінчиком пройшов так само легко, як і очікував. Так чудово бути чемпіоном світу. Зараз ми на великій сцені, і я з нетерпінням чекаю на те, що нас чекає в майбутньому, каже Кішон. Не брешу, з Берінчиком, безперечно, була легка ніч, можете в це не вірити. Але коли я був на рингу з Густаво Лемосом у листопаді, я був набагато вдумливішим і терплячим. Він змусив мене трохи більше думати, ніж Берінчик. Коли ж я був там із Берінчиком, мені взагалі не було про що турбуватися. Мені просто треба було переконатися, що я не зроблю жодних помилок, щоб мене не спіймали на чомусь дурному. Я відчуваю, що можу з ним робити все, що завгодно. Я спочатку знав, що це буде дуже легко. Енді Лі, який тренує тимчасового чемпіона WBO у суперважкій вазі Джозефа Паркера, розповів про хід підготовки свого підопічного до майбутнього поєдинку проти володаря титулу IBF Даніеля Дюбуа. Лі зазначив, що команда серйозно налаштована на цей бій і робить все можливе, щоб Паркер вийшов у ідеальній формі. Він буде важчим і, ймовірно, матиме найбільшу вагу у своїй кар'єрі, але це не вплинуло на його швидкість, швидкість рук чи мобільність. І він точно почав бити сильніше. Я це відчуваю на лапах. Це було правильне рішення для нього. Я не вірю, що якщо ти легше, то рухаєшся швидше. Якщо ти легше, тебе швидше зміщують. Тоді як із великою вагою ти краще тримаєш позицію, стійкіше стоїш на ногах. У клінчах ти стаєш сильнішим. Це фізична гра, у якій ми. Чим ти сильніший, тим краще, сказав Лі. Нагадаю, бій Паркера та Дюбуа пройде 22 лютого. Чемпіон WBC у легкій вазі Шакур Стівенсон висловився про свого наступного суперника, британця Джоша Педлі. Я подивився один раунд бою з Педлі. Я у формі. Вони могли б надіслати будь-кого, навіть Ломаченка. Я б бився. Я б сказав, давайте зробимо це. Я знаю, що у найкращій своїй формі я можу побити будь-якого у найкращій своїй формі, тому я найкращий у боксі, і я збираюся показати вам це у суботу ввечері, сказав Стівенсон. Педлі замінив Флойда Скофілда, якого було знято з бою. Поєдинок відбудеться 22 лютого.
Ну і на завершення, 22 лютого в Ер-Ріяді відбудеться титульний бій. Чемпіон IBF у суперважкій вазі Даніель Дюбуа вийде на ринг проти претендента Джозефа Паркера. Впливовий британський промоутер Едді Хірн повідомив, що колишній чемпіон світу Ентоні Джошуа відвідає цей вечір боксу, бо збирається у 2025 році провести бій із переможцем цього протистояння. Джошуа повернеться на ринг найближчим часом із бажанням помститися за поразку у останньому бою. Він приїде до Ер-Ріяду у суботу, 22 лютого. Після закінчення шоу у Саудівській Аравії ми почнемо діяти. Нам потрібно отримати шанс поборотися за титул чемпіона світу в надважкій вазі, але Усик нас не цікавить. Джошуа не битиметься з українцем. Ми чекаємо на переможця бою Дюбуа Паркер, повідомив Хірн. Потрібно акцентувати увагу на тому, що володар титулів WBC, WBO та WBA Олександр Усик також прибуде до Саудівської Аравії цього дня, щоб дізнатися переможця титульного бою у надважкій вазі. Ну і оновлена інформація. Всім цим бажанням так і не судилося збутися, адже поєдинок між тимчасовим чемпіоном WBO Джозефом Паркером та володарем титулу IBF Даніелем Дюбуа скасовано. Дюбуа знявся з бою через вірусну інфекцію. Поєдинок мав відбутися вже завтра. Раніше була інформація, що Даніеля в бою з Паркером можуть замінити британські боксери суперважкої ваги Лоуренс Околі і Давід Аделеє, а також француз Мурат Алієв. Але саме боєць Мартін Баколе стане новим суперником тимчасового чемпіона WBO Джозефа Паркера. Баколе мав провести поєдинок проти Ефе Аджагби в елімінаторі IBF у травні. У попередньому поєдинку він нокаутував у п'ятому раунді американця Джареда Андерсона. Ну що, як вам така заміна? Як на мене, стало навіть яскравіше, проте прикро, що Паркер не битиметься за титул, а Олександру Усику доведеться чекати набагато довше, щоб повторно побитися за звання абсолютного чемпіона хевівейту. Хоча, з іншого боку, може, організатори шоу і домовляться, а Дюбуа, минаючи претендентів, одразу зійдеться з українцем. Поживемо, побачимо. А що з цього приводу думаєте ви? Пишіть думки під відео. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.